Друзі, вітаю вас на каналі Азія на тарілці. Я Аріна, і сьогодні ми з вами вирушаємо на нічний ринок в Китаї. В Китаї нічним ринком називається місце, де є дуже багато вуличної їжі, також різноманітних смаколиків. І як можете побачити позаду мене, також одягу, техніки, але нас це не цікавить, нас цікавить саме їжа, тому зараз вирушаємо саме туди. Все, ми дійшли вже до нічного ринку саме їжі. Перше, що нас тут зустрічає, це морозиво та різні напої. Тут у нас кокоси, тістечка. Не люблю китайські солодощі, вони дуже несмачні. Далі в нас фруктові напої, свіжевижаті соки, знову китайські солодощі, соки. Ой, який блакитний красивий. Ой, китайське в'ялене м'ясо, це дуже смачно. Воно не з- Воно не з дешевих, але ну дуже смачне. Думаю, всі пам'ятають і бачили ось таке морозиво по ін- в інтернеті. Бухауїсь. Коштує воно п'ятнадцять юаней, від десяти до п'ятнадцяти, залежить від фруктів.
你说怎么了？你说怎么会？
Куди ж без китайського вареного м'яса з овочами маринованого? Це все вариться разом з різними спеціями. Тут у нас качине м'ясо, куряче, свинина.
这衣服拿的嘞。
Тут у нас ось така міні-шаурма. Шаурма по-китайськи. Тут є безліч начинок. Від сої до макаронів, від тофу до сосисок і різних овочів. Варене, жарене, тушене, в'ялене, будь-яке. І вам це все
你干嘛？
закручують у блінчик. Там ще можна собі юшечку полити. Ну, я куштувати таке не буду, я не буду ризикувати. Ось це вже по мені морепродукти. Ой, ось ці рак- ракушки, якщо захочете їх е, куштувати, не куштуйте, вони дуже несмачні.
小的前面好几份，要不要辣椒啊？
要的是吧？
Ось такі різні мушельки, але всі мариновані в дуже гострих соусах.
打包吗？
Аби воно не було таке гостре, я би собі обов'язково взяла, тому що я ну дуже люблю різні морепродукти. Тут він вже готує устриці, а от устрички, думаю, ви по моїх попередніх відео вже зрозуміли, що я дуже люблю устриці. Подивіться просто, яка черга стоїть за чорним тофу. Ось це все черга до ось цієї будки з чорним тофу. Вам не передати, яким гамном смердить те чорне тофу. Я вам зараз його покажу. Ось його там так готують. Воно смердить так, що тут навіть мухи не літають. Але люди його люблять. Ось тут у нас сосиски, тофу і соя. Тут у нас корн-доги. І ось ці кульки, я їх дуже люблю. Там всередині восьминіг або сир, і зверху, це все в тісті, і зверху политі соусами та листям норі. Так, тут у нас супчик. Там є вже готові шпажки, воно все вариться в тому бульйоні. Ви собі обираєте, яку шпажку ви хочете, і вам це потім все заливають тим бульйоном. Бачите, це все ось так проварюється. Ой, в черпак такий. Так, тут у нас теж морепродукти смажені.
都是十块吗？
Тут у нас
那个呢？
восьминог, десять юаней,
二选 six。
двадцять юаней за шість шпажок.
One try.
І це все теж по десять юаней. А, на, і Джонда. Наша вже ось там готується. Вже готові, він просто бере, щоб <coughs> підігріти, бо хтось купив гостре. Тут щось таке красиве роблять, якийсь салат чи що це, дивіться, на ось такій ступці. То все перемолює.
Клас, це якась, мені здається, тайська кухня. Бачите, тут різноманітні. Ось тут різноманітні начинки, вона це все перемішує. Тут шкіра рибяча, лапки. Клас, це дуже виглядає цікаво. Потім виходить ось така страва. Так, ми купили собі восьминога і зараз будемо його тестувати. М. Бо він резиновий трохи. М. Дуже багато жиру з нього капає. М. Але смачний. М. М. О, дуже солений. Лада. Прикольно, такий самий в Циндао коштує двадцять п'ять юаней, а тут всього лише десять. І це вам називається не курортне місто. Дивіться, яка тут красива бургерна. Як виглядає стильно. Які бутафоричні, красиві бургери. Га? Тися. Дивіться, який губка Боб. Ну, виглядає це дуже красиво, дуже стильно. Прям хочеться це з'їсти. Тут вже ось такі готові коктейлі, бачите, стоять в ось таких великих бляшанках і вам звідти наливають. Ось тут теж таке цікавеньке, в різних ось таких гострих соусах. На ось таких шпажках різні їстівні штуки. Соя, тофу, м'ясо, овочі, шкіра. Це все маринується, ви купуєте поштучно і їсте. Це чоловік каже, що це з Сичуану, тому воно все таке гостре. Так, чоловік вже там собі нагрибає. Я теж собі взяла з уліток серединку. Там ось такі різні. Чоловік, що там він собі набрав, я навіть. Шкіра, желудок, тофу, сердечко куряче. Так, коштуємо мої так, щоб світло було трішки краще. Коштуємо мої ці внутрішні мушель. М-м-м. О, не так гостро, як я очікувала. М-м-м. Бо, як смачно, це дуже смачно. М-м. А!
Ммм. Ммм, дійсно дуже смачно. Так, тут, тут у нас м'ясний рай. У нас тут курочка. Ось так смажиться. Тут у нас качка, курка, свинячі копита. О боже, гостренька. Свинячі копита. Ціла качка, крильця ось такі. Тут бочок висить. Є цибуля з кишкою. Це кишка натягнута на цибулю, ребра, черепаха. І отак там все підсмажується, підігрівається. Так, тут у нас хлібчик, дивіться, який великий. Його чимось смажуть, там якась, я бачу, часник помелений, перчик, зелень якась, пельмені. Дивіться, які штучки. Це в шлунок, шлунок завернуте там м'яско і рис. Прикольно, тут ще ось такі великі кістки, це все баранина. Ой, так пахне. Укаланда. Те. Тут сесія, тут у нас ніжки баранячі, а тут яйця. Ми буша. І, звичайно, куди ж без фруктів. Вже ось такі нарізані фрукти. Ви собі просто берете, і це все на вагу. Щось тут дуже мало фруктів. Тут у нас шашличок. Neuro I think.
两个，
десять юаней, дві штучки, дві такі шпажки. Іван, хода? Ось так, як все тут виглядає. З двох сторін є ці будки. Ну, не лише з двох сторін, з всіх сторін ті будки є. Ось так тут все виглядає. Тут у нас пряма кішечка. Вонюча, як не знати що. Воняє, як з хліва. Її вам смажать з цибулькою, з перчиком на ось такій плиті. Ой, подивіться, яка тут у нас краса. Теж морепродукти, восьминоги, креветки. Їх ось так там смажать на, ось, на теж ось такій великій плиті. З бульйоном. Смажать не на жирі, а на бульйоні. Восьминожки. А, цига. Yes. How much is this?
OK，多少钱一串？
Ой, вісімнадцять юаней, двадцять юаней, п'ятнадцять і ось це теж все по двадцять. Дуже дорого. Ось моє смажиться. Тут є ще також суші. Дивіться, ось ці по п'ять юаней, по юаню, по два юаня. Ну, виглядають, чесно кажучи, не дуже. От подивіться, що це за ікра. Це якась стаобао ікра. Ну, виглядає не дуже смачно. Здалеку прям дуже смачно, а зблизьку щось не дуже. Добавили цибульку. Тепер це все смажать разом з цибулькою. Потім він як взяв черпак олії, там черпак, я не знаю, напевно, півтора літровий, як вальнув туди олії, просто подивіться, скільки там її. Воно прям плаває в тій олії. Подивіться, яка тут цікавинка. Якийсь ось такий рис з сосисками і яйцями. А збоку ось такий фіолетовий, якийсь блакитно-жовтий рис. Дуже цікаво, що це і що це таке. А, дивіться, це рис варився з ось такими квітами. Прикольно, тому він і такого кольору. У мене, до речі, вдома є чай з ось цієї квітки. Він теж блакитний. Дуже круто. Тут також є фрукти. Я собі зараз візьму фруктів. Те. Я зараз собі візьму фруктів. Смакота. Я собі ще взяла фруктів. Вийшла на п'ятнадцять юаней, там пів грейпфрута, е- гуава, декілька виноградин, та й вроді все. Ось також моя улюблений мій відділ. двадцять дев'ять юаней за пів кілограма. Тут всі сирі морепродукти. Також на вагу. Тут морепродуктів на будь-який вибір. Це все сире. Все просто мариноване в соусах. Навіть є морський огірок. Куди ж без курячих лапок, желудок, восьминіг. Тобто тут безліч різноманітних морепродуктів. Тут готується рис та макарони. Ось є дуже багато начинок. Це все начинки, ви собі обираєте. І вам ось так в сковорідці це все смажить. Можна взяти міфан, ой, рис, а можна взяти макарони. Ось тут макарони на будь-який смак, а ось тут тазик з рисом.
Так, тут у нас устриці, також морепродукти. Подивіться, які ось ці штуки великі. Це, напевно, найбільші, які я бачила. І раки. Тут також у нас морепродукти, мариновані сирі. Людей все більше і більше і більше. Поки ось чоловік стоїть в черзі за тим смердючим чорним тофу, подивіться. Пепе. Я йду ще трішки вам познімаю. Тут на якихось ось таких листах якогось тіста, але це не тісто, це якісь скля... скляні макарони вони називаються. Тут є начинка, і вона смажить ось такі блінчики, знаєте, шаурма на мінімалках називається. Прикольно. О, яка класна штука. Тут у нас продукти, які смажаться у фритюрі. Картошка, гриби та капуста. Тут також смажиться картошка та тофу, але вже не у фритюрі, а на ось такій пательні. Але там олії стільки, що майже те саме, що і у фритюрі. Тут якісь ось такі штуки, дивіться, в бочках з водою, якісь напої, чи що це таке. Рожеве, жовте, біле. Пахне, чесно кажучи, якоюсь бродягою. Прикольно. Якісь пелюстки плавають. Це якісь напої, бачите, ось тут є вже бутилочки готові. Стояли в черзі приблизно п'ятнадцять хвилин. Зараз чоловікові будуть готувати. Воняє так, що ну його капець. Я от стою, думаю, чи вам е- на відео вам пробувати чи не пробувати, бо я просто боюся, що я потім просто <laughs> не знаю цього всього. Все, це вже вона готує нам. Добавляє різні соуси, бульйон.
首团收款十元。
десять юаней коштує. Як тут чисто, да? Де всі сидять. Просто бардак нереальний. Нам сказали, що зараз трішки приберуть. Бардак просто капець. І... Так, чоловік коштує чорне тофу. Я не наважусь його, напевно, коштувати. На фоні мусорки, як красиво, та?
Um, my mouth already
А, чоловік каже, що в нього вже слюні текуть. Не джедина.
so spicy, but delicious.
Дуже гостре, але смачне. 味道好不好？
So good. I like this. Try?
我不要。У нас тут є ще шашлички. Ти ще дзіро шима.
嗯，对
М. Дуже, дуже, дуже ніжна курятина. Але мені здається, взагалі не... Це ж більше zero. Not same zero.
chicken leg.
М. Чоловік каже, що це курятина, але зовсім не схоже на курятину. М. І ще у нас тут є е, ракушки, внутрішні ракушок. Ну, ну такое. М, Схоже на мідії. Мідії, устриці і якийсь такий запах. Смак такий не як звичайний.
З пивом сойдет, без пива таке собі. Переходимо до фруктів. А, насіння чиї я ще собі взяла. Тут гуава, кавун, а, грейпфрут і насіння чиї. І дві виноградини. Виноградину я на пробу взяла. You want to try 这个葡萄?
嗯，
Mm. The wine it eats spicy. Mm. Mm. Боже, яка смачна гуава. Чоловік зараз буде пити суп. Той суп виглядає, як будто його вже хтось поїв перед нами.
Spicy.
Ду- дуже багато перцю і часнику там. Мені його шкода. Він сказав, що він для відео вип'є. Він, бідний, аж скривився. Я уявляю, яка це вонюча штука, ще й гостра. Ой, він аж почервонів. 好不好吃? Що ж, друзі, завершуємо наш відеоролик. Якщо вам подобається такий формат, то обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. А ще сьогодні у мого дідуся день народження, тому не забудьте його привітати у коментах. Всім пока-пока!